Ліс біля села Боголюби неподалік Луцька ледь не став раєм для наркоманів. Таку кількість прикопаних закладок рідко де виявиш. Судячи з матеріалів кримінальної справи, правоохоронці відкопали понад 30 згортків з особливо небезпечним психотропом PVP. Кожен згорток мав свою адресу, географічні координати, колір і масу. Справжня інвентаризація під відкритим небом. У розповсюдженні наркотиків звинувачують жителя села Затурці Володимирського району. Йому 30 років. Слідчі кажуть, що той придбав аж 90 пакетиків психотропів з метою збуту, переніс на вулицю Лісову у Боголюбах і зберігав при собі, поки його не затримали. Сам обвинувачений у суді не сперечався. Розповів, що просто хотів заробити. Мовляв, через телеграм-канал йому запропонували швидкі гроші.
Йому надіслали фото з координатами, де треба забрати товар. Останній знаходився в лісовому масиві, що розташований на в'їзді у місто Ківерці. Забравши товар, він привіз його додому. Пізніше йому надійшло повідомлення, де йому вказали, скільки має бути закладок. Після поміщення згортка до землі з допомогою особистого мобільного телефону робив знімок, на якому відразу зазначалися координати місця, де останні розміщувалися.
Схоже, чоловік у цій нарколанці – звичайний пішак, а от хто постачальник партії закладок? Судячи з вироку, більша риба десь і далі плаває. Жителю Затурців присудили 6 років ув'язнення з конфіскацією всього його майна. Нині стадія апеляції, але чоловік на засідання не приходить.
Здійснити в судове засідання Волинського апеляційного суду на вказані дату і час примусовий привід обвинуваченого Таровського Михайла Вікторовича.
Прокурори хочуть, аби покарання було суворішим. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.